Всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. Вже в Нідерландах забрав красуню, бо ще не були готові документи, але вже є. Зараз покажу, яка красуня буде в продажі. Буде їхати в Україну, але ще маю підібрати два автомобіля. Отож зараз покажу, що є в наявності. Вашій увазі ось така красуня Kia e-Niro, дві тисячі двадцятий рік. На максимальній комплектації. Дуже гарний колір. Сірий металік. Автомобіль не має ні царапин, ні вм'ятин. Зараз автомобіль пройдемося товщиноміром. Автомобіль має три фази, тепловий присутній. сто чотири, сто тридцять сім. Заднє ліве крило, задня кришка багажника, праве крило. Пройдемо кришу, задні праві двері, передні двері, переднє крило, також капот. Автомобіль весь в рідній фарбі, три фази, максимальна оптика, безключовий доступ, датчики мертвих зон, шкіряний салон з обдувом, музика джей бі ел, пам'ять сидінь, всі асистенти присутні, підсвіточка також. Пробіг даного автомобіля оригінальний сто дванадцять тисяч. Автомобіль їде в Україну своїм ходом. У нас підігрів обдув, підігрів керма, Бездротова зарядка. Як виглядає пасажира сидіння. По торпеді ніяких проблем немає. По картах також. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. По стелі також ніяких нюансів немає. Також по задньому бампері, як бачите, немає ні царапин, погрузка вся ціленька. Це брудне, похімчиститься, дві зарядки в наявності, піна компресор також, весь комплект присутній. Отож, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Автомобіль буде вже в Україні, розмитнений, сертифікований. А кого цікавлять інші автомобілі, також телефонуйте. Всім гарного дня!